Ванда?
Я не боюсь.
Фус.
Да, у нас наша собака.
Sitz. Platz. Stehen. Sitz. Команди я віддаю на німецькій мові, тому що собака краще запам'ятовує дзвінки короткі команди. Шаг. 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 Сам.
Емоційна та психологічна допомога. 29 березня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці на вулиці Європейській відбулась зустріч дітей з собаками-терапевтами у рамках проєкту «Радість дотику» від громадської організації «Струни серця».
Це треба підтримувати, розвивати. Так що ми працюємо над цим. Нам треба працювати з усіма собаками, оскільки собаки оновилися, треба їх тренувати. І кінологів запрошуємо, щоб долучалися з тренованими собаками. Але такими, щоб люблять спілкуватися. Саме ті, які люблять і знають команди, тому що чим більше собака команд знає, тим краще для діток. <laughs> Але головне, щоб вона любила спілкуватися, щоб хотіла, щоб її погладили. Ми запрошуємо діток, дорослих з проблемами мовлення, хто боїться собак, членів сімей загиблих, ветеранів, спілкуватися на емоційну підтримку.
Пан Сергій також має свого собаку, дівчинку звати Найда. Собаку евакуювали з окупованої території, після чого чоловік прихистив її. Як зазначає пан Сергій, Найда дуже лагідна і обожнює спілкування, незважаючи на всі жахіття, які собаці довелось пережити. Окрім Найди, з дітьми зустрілися золотистий ретривер Айра та Джек Рассел Тер'єр Ірма. Собаки разом працюють над тим, аби покращити емоційний та психологічний стан не лише дітей, а й навіть військових, які проходять реабілітацію. У рамках проєкту організатори запросили поліцейську інспекторку кінологиню Катерину Біляєву з кінологічного центру ГУНП у Київській області разом зі службовими собаками.
Хочемо попрацювати з дітками, розповісти з дітками про те, що таке поліцейська собака, що таке робота поліцейським кінологом, і показати те, що вміють поліцейські собаки, окрім своєї служби. Обидві собаки є бельгійськими вівчарками малінуа. Хлопчика звуть Бентлі, він пес-детектор з пошуку вибухових речовин. З перших днів повномасштабного вторгнення він активно залучається до служби. Ми залучалися до відпрацювань, ми несли службу на блокпостах, ми знаходили речі, заборонені для обігу в Україні, і знаходили кілька схронів зі зброєю. Ванда – службова розшукова собака, вона шукає людей по сліду. З початку повномасштабного вторгнення ми залучалися до пошуку мародерів, до пошуку диверсійних груп. Буквально тиждень тому вона знайшла дівчинку в лісі, яка загубилася. Вона пройшла по сліду 6 кілометрів і знайшла дитину. А ще трошечки пізніше були ворожі прильоти. Ми працювали на завалах. Загалом поліцейські кінологи не працюють на завалах, але так сталося, що ми там були, опинилися там поруч, і за запахом речі Ванда знайшла під завалами місце знаходження одного з хлопчиків. На жаль, він не вижив.
Бентлі та Ванда не лише професійні пошуковці. Вони склали необхідні нормативи для робочих собак, академію поліції та мають за спиною школу каністерапевтів. Іншими словами, вони можуть знайти вибухонебезпечну річ чи потрібну людину і дарувати позитивні емоції терапією. З початку повномасштабного вторгнення Бентлі та Ванда активно надають емоційну підтримку людям, які перебували у полоні, вийшли з окупованих територій, воїнам Збройних сил України та дітям. Надалі кінологині разом зі своїми собаками працюватимуть у Кременчуцькому обласному шпиталі, аби надати емоційну підтримку воїнам, які цього потребують. А подібні зустрічі у бібліотеці на вулиці Європейській триватимуть і надалі. Відтак діти та їхні батьки можуть долучитись до занять з каністерапії, звернувшись до методкабінету Кременчуцької міської публічної бібліотеки.